Це моє робоче місце. Ось тут знаходиться медична шафа, в якої медикаменти. З цієї сторони у нас знаходиться пеленальний столик, ваги, на якому ми важимо діток щомісячно. Далі ось тут у нас знаходиться стерилізатор для дитячих бутилочок.
Це медсестра Олена Денисенко показує свій кабінет. Тут приймає і оглядає мешканок центру.
Доброго дня, я прийшла на огляд.
Добрий день, Діана. Як твої справи? А? Як ти себе почуваєш? Як ти спала? Апетит є? Кушаєте?
Так, нормальний апетит.
Так, добре. Ну, молодці.
Це на прийомі Тетяна Вельгун з донькою. У центрі мешкають три місяці.
Зараз ми перевіримо вагу. Да, Діаночка? Зараз перевіримо, як наскільки наша Діаночка підросла.
Навчила, як правильно суміш робити, що спочатку воду наливати потрібно, потім насипати суміш. А я навпаки робила.
Робота дуже цікава, відповідальна. Дітки до нас поступають майже з самого народження. Дітки потребують багато уваги, догляду. Мамочки також теж багато потребують догляду і уваги, тому що багатьох із них народжують перший раз.
Вікторія Вулк потрапила до центру на дев'ятому місяці вагітності. Нині її сину майже два місяці.
Зараз в нашому центрі таких малючків троє. Вони до нас поступили всі в один день майже. Потребують вони огляду кожного дня, спостереженню.
Медсестра допомагає усім. І до народження допомагала, дивилася за мною, і потім після народження Данічки. Я боялася, <laughs> звісно, перший день дитину брати на руки і взагалі, ну, то Лена Григорівна допомогла купати і пеленати, і міняти підгузники. Я також не вміла цього, вона все навчила.
Олена Денисенко працює на півставки, це чотири години щодня. Отримує майже п'ять тисяч гривень з надбавкою. Свою роботу, каже, любить, тому після роботи допомагає мешканкам центру.
Я дуже задоволена своєю роботою. Маленькі діти – це позитив. Зразу всі негаразди входять десь далеко-далеко в якісь інші боки. Дітки – це, ну, це майже, ну, це майже рожеве життя, я б так би назвала. Да, вони лікують. Діти лікують і душу. Я дуже рада своїй долі, що от мені так пощастило тут працювати в соціальному центрі з дітками.
Нині у центрі мешкають дев'ять жінок з дітьми.
Коли вона прийшла сюди, вона вже мала великий досвід роботи на посаді медичної сестри. Наша медична сестра, вона не тільки виконує функціональні обов'язки як медсестра, а вона десь є умовно мамою, можливо, багатьом нашим мешканкам, тому що от вона знаходить ключик до кожного серця, і до кожної дитинки, і до кожної нашої клієнтки.
Чим ми безмежно пишаємося, і от ми раді, що в такий день ми можемо її привітати.
Щодня медична сестра оглядає усіх дітей та навчає їхніх мам догляду за дітьми. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.